В них різні ДНК, але для них вона мама. Облизує, ніжно прикушує мордочку. Усі шестеро цуценят однаково рідні для цієї чотирилапої.
Собака стара, це по-перше. І собака родила цих четверо своїх, а люди просто, щоб викинути, вони підкинули під стару собаку, яка не бачить. І вони підкинули, щоб вона їх кормила.
І такі кудлаті історії з сумними очима живуть чи не в кожному вольєрі центру «Планета».
От наша Ромашка. Це наш красавчик. От Мілуська, Мілка. Трусішка у нас в буді.
Волонтерка розповідає, полохливчик жив на смітнику. Його доглядала жінка, яка теж там поневірялась. А коли не стало захисниці, місцеві робили все, аби вижити пса з території.
Волонтерка ходила, їх днем кормила, але ж не всі люди люблять животних. І коли людина насипала їм їсти, то та друга волонтерка насипала їсти, друга людина приходила і цю всю їду просто викидала, висипала, виливала воду, і собаки лишалися голодні. Рішили ми їх забрати до себе. Коли їх привезли, вони були зовсім не довіряли. У мене пройшло десь приблизно 1,5 місяця, щоб їх завоювати, їхню опять доброту, їхню довіру до людей.
Великі, дрібні, чорні, білі в руду крапочку, короткошерсті та кудлаті, як леви. Зараз в планеті мешкає понад 200 хвостатих безхатьків. Їх годують та утримують завдяки благодійним внескам та допомоги волонтерів. Так, нещодавно провели акцію «Чашка кави на добро» та фотосесію для реклами тварин у соцмережах.
Є у кожного свій фронт. І ви пам'ятаєте, як була історія в Херсоні, як люди наші допомагали тваринкам, їх рятували. І думаю, нам треба їх рятувати також і тут.
Дівчата донатять, купують корм та спецпрепарати. А ще допомагають шукати добрі руки та нових господарів знедоленим собакам. Днями прилаштували в сім'ю блакитнооку Умку.
То ми одразу зробили в Фейсбуці пост, зробили в Instagram пост. І через, якщо я не помиляюсь, там неділю знайшлася сім'я в Погребищі. Ми її туди відвезли, люди щасливі.
А днями подруга Яни, теж волонтерка, стала учасницею акції, яку запустив центр «Стань опікуном хвостика». За її умовами, кожен охочий може допомогти притулку та її мешканцям. Валерія обрала собі підопічну і вже вдруге навідалась до біленької Пепи.
Буду надсилати кошти, які я буду вважати за потрібним. Буду привозити їй якісь смаколики, якщо дозволю, то також буду з нею гуляти і буду намагатися знайти її домівку.
Якщо ж часу на годування, прибирання та прогулянку з собакою немає, турбуватись можна і віддалено. А поки зооволонтерка розповідала телеканалу «Віта» про підопічну, у ще одного мешканця планети з'явився опікун.